Вітаємо вас з перемогою сьогодні над Макпавом. І е, скажіть, будь ласка, чи можете сказати, що сьогодні е, перемога, в принципі, далася і по грі, і по результату дійсно закономірно, що це була перемога?
Дякую за привітання. Я хотів би сказати дякую З С У за те, що дають нам можливість тут грати і насолоджуватися днем. Але хочу подякувати і супернику також за чудову гру. І вона нелегко сказалася, тому що суперники також вони дуже довго грають між собою і вони кваліфіковані. У них гарний тренер Журба, який їм дав дуже гарну базу. Так що це, ну, хоч закономірно, що ми отримали три очки, але гра була нелегкою.
Той факт, що команду Макпав тренує свіжоспечений чемпіон України серед команд Екстраліги, це якось мотивувало команду?
Так, звичайно, хотіли показати, що і ми не ликом шиті, що ми хоч і аматори займаємося, але також ми можемо давати результат і ми граємо ради себе і ради своєї команди.
Сьогодні у вашої команди дуже класно ходили контратаки. І поділіться, будь ласка, секретом, це була спланована саме гра на контратаки, чи це вже так пішло під час самої гри?
Це все пішло від самої гри, тому що і суперник, вони нас вижимали, і ми, вони нам відкривали зони, в які ми забігали і реалізовували свої моменти. Звичайно ж, що е, я хочу сказати на рахунок себе, що я трошки тілешка, <laughs> не вмію забити, але нічого страшного, на тренуваннях ми будемо це вдосконалювати.
Ну і таке питання цікаве, то ваша команда називається Кро Футзал. Ми, Кро Юнайтед, точніше, ми, ми ще вашу команду не доводилось коментувати. І от така от абревіатура Кро, вона часом не пов'язана з Хорватією?
Ні, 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 це не з Хорватії <laughs> призначення. Це
Ну і що тоді можете сказати саме про команду і які саме цілі ставити перед собою на цей турнір?
Ну, ми ставимо перед собою тільки найвищі результати, тому що для це нас є, це для нас амбіції також, щоб ми вдосконалювалися і щоб ми тільки своє мастерство ми своє майстерство ми підвищували тільки. Е, що я хочу сказати, команда вона дуже давно, вона ще з вісімнадцятого року, я як пам'ятаю, як я перший раз в футзал зайшов, то вона ще була ця Кро Юнайтед. Вона команда давно і тут грають майстеровиті гравці.
Дякую.
Дякую.